За межами судового засідання, будь ласка. Це всім зрозуміло?
Хорошо, на доб'ю на короткий вопрос.
Добре, так.
Е, Була вам надана інформація про кількість осіб від вашого кандидата, включених до складу дільничних комісій?
Е, Така інформація мені не нада- не надавалася.
На електронку не надходила і ви не визначали, кого призначати го- головами, заступниками і секретарями комісій?
Значить, про склад мені не надавалась така інформація.
Я, я кажу тільки в розрізі вашого суб'єкта подання.
А в розрізі нашого суб'єкта подання я приймала участь в формуванні керівного складу в тих, в тих комісіях, де ви нам визначили місце е, заступника, секретаря або голови.
Якому дню це передува- передувало? Чи не було це перед затвердженням постанови про склад комісії?
Номер скажіть який?
сто тринадцять.
сто тринадцята постанова від восьмого листопада, так?
Так, так.
Це було в той самий день, коли ви мене запросили і сказали, подивіться, яких е, членів по ваш...
Кого з усього списку по кожній комісії ви рекомендуєте?
Вот, да, вот диві... ви, диві... ви дивіться, на які місця залишились, бо ви вже розподілили по комісіям, розставили е, головами, секретарями своїх людей, так? І вільні місця, які ви вважали, що там секретарі залишились, ви сказали, е, подивіться, призначте кого-небудь.
Чи не було призначення е, цих е, вакансій за квотним принципом згідно з кількістю поданих кандидатур? Тобто ваша квота була е, соблюдена?
Квота була виконана. Ну, так, як ви розписали, квота була виконана і е, надана за поданням Милобога, але вона була значно менше е, голів і секретарів, і, і заступників, ніж у, у Вілкула.
Понятно. Зрозуміло. Тобто, тобто восьмого числа ви приймали участь у формуванні складу комісій і особисто
О, у формуванні, е, е, у призначенні керівного складу, там, де залишились місця для керівного складу. Мені були надані ті комісії, які залишились місця в керівному складі, і ви запропонували мені, е, е, нашим, е, мені і Бокі подивитися і, е, запропонувати якісь певні кандидатури.
чи були прийняті ваші пропозиції і включені в керівний склад за ваші пропозиції?
Ваша честь, я прошу уточнити це питання, тому що там комісії двісті дев'яносто, чи йшла мова про спеціальні виборчі комісії?
І спеціальні в ту- в тому числі, тому що у нас...
Про спеціальні, давайте про спеціальні питання.
Хар, хар, хорошо, було заявлено, що приймали участь. Е, Чи знаєте ви, скільки, скільки членів комісій до е, спеціальних виборчих дільниць надав ваш е, кандидат?
Ні, я не можу відповісти на це питання конкретно по спеціальним дільницям.
Скажу. шість, шість.
Ваша честь, я прошу запитання
Е, питання, будь
Хорошо,
запитання.
ласка.
добре, ну, далі питання. Чи надходила вам інформація про відмови членів дільничних комісій виконувати обов'язки в комісії і е, подання заяв щодо е, зняття їх кандидатур з дільничних комісій? І чи не займалися ви підбором е, разом зі штабом заміни цих людей? Займалися?
Значить, мені відомо, е, поступали заяви, які приносились в комісію. От, особисто я е, в п'ятницю тринадцятого числа е, чергувала в комісії, і були телефонні дзвінки, с- е, дзвінки сиділи люди, які е, від-, відмовлялися від роботи в комісії.
Чи, чи це почалося тринадцятого числа, чи відразу з дев'ятого числа після формування?
Тоді, ну,
Тобто дев'ятого, десятого числа. І ви займалися цим питанням або ні?
я не займалась дев'ятого-десятого числа, я була тринадцятого числа в комісії.
Хто займався?
Дні, які передували е, дванадцятому і тринадцятому числу, я в комісії не була. Була тринадцятого.